Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас сьоме грудня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, хочу показати, як виглядають черенки у підвалі і як я їх зберігаю. Так як я і казав перед цим у відео, зберігатиму я їх у е, воді, а точніше на воді. Ось ємкостя, відра такі, ось дечки така е, ванночка невеличка. І отак воно виглядає. Ось занурені у фашинах череночки, е, приблизно десь на п'ять-сім сантиметрів у воду. Бачите? Ось отак вони виглядають. І отак вони будуть стояти, отак вони будуть, як то кажуть, зимувати. І, друзі, хочу сказати, що це такий простенький спосіб. Я так ще ні разу не зберігав, але люди відгукуються, що все доволі непогано. Якось так. Ось все воно пробірковано. Це черенки, яких, яких небагато, і я їх буду вирощувати для саджанців, їх немає в каталозі. Ну, а це череночки, які е, можна навіть пустити під реалізацію. До речі, друзі, ви в мене там запитували, дехто з вас, які сорти винограду в тебе є в черенках і що залишилось із саджанців. А точніше не в черенках, а в чобуках. А то зараз будуть знову мені розумні люди писати, чому ти не так кажеш. Ось де бачите мій невеличкий каталог. Можете натиснути на паузу. От, отак воно виглядає. Ось чубуки, які є по сортах. Все ось Кадрянка, Снігірь, Молдова, Тасон, Суперекстра, Гарольд, Світлана, Анюта, Забава, Скарлет Роял, Кеша, Блек Роуз і Свенсон Ред. Свенсон Ред, до речі, йде неукривний сорт винограду. І Кишмиш Юпітер. Ці е, чубуки на три бруньки всі коштують по п'ятнадцять гривень. Кишмиш Юпітер, я тут невеличку скидку зробив, був по тридцять, зараз поставив ціну двадцять гривень. Так що отака буде ціна на трьохбрунькові е, черенки. Якось так. І ось із саджанців тут трішки ще в мене залишилось. Скарлет Рояль, Кеша, Еф Р сім дев'ять, Молдова, Кадрянка, Преображення, Анюта, Аркадія, Забава, Тасон, Світлана і Лідія по п'ятдесят гривень. Якось так. Так що, друзі, дивіться, можливо, комусь буде потрібно. Звертайтеся. Я розумію, що за саджанці зараз вже, в принципі, морози, люди багато хто не знає, як зберігати, мало хто звертається. А за черенки звертаються більше людей. Так що, кому потрібно, замовляйте, не питання. Наріжемо, вишлемо. Черенки всі непогані, всі визрівші, все як має бути. Якось так.
Ну що, друзі, таке коротеньке відео получилося. Бажаю вам, вашим рідним, вашим друзям, вашим близьким, у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, щиро дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.